Друзі, всім привіт! Сьогодні ми прийшли в ліс по кору. Я вчора приходив, тому надер 7 мішків, але так як була неділя, то взяв ножика. Такий сухостой, я його не додер. Взяв я сьогодні вже 30 мішків. Взяв сокиру, таку кородерку, я вам потім покажу, яку я собі придумав. І Барсика з собою взяв. О, зараз я вам покажу. Воно трошки таке приставше, тут смола така. От. І сокиркою його тако хоп-хоп. О, дивіться, як воно гарно дере. Зараз ми будемо вдирати це просто. Сухостой. Маю в планах ще сьогодні одне місце, але якщо встигнемо. Тут, звісно, наберемо, то буде взагалі ідеально. І ще один сухостой. То погнали. Бо я вже беру, бо сокиру не взяв, знаєте, неудобно. Так що погнали. Фух. Так, поїли з Барсиком. Барсик наївся. І погнали далі. Трошки погано дереться, бо, бачите, така от смола. Така от смола. Приставша до кори. Місцями дуже тяжко дереться. Коротше, коли я надеру, зберу мішка, то я покажу, бо коли будемо переходити, то тоді я вже покажу. Так що погнали. Зараз раз-два додеремо цього мішка і все. Поїхали. Там мішки я лишив. Там невеличкий сухостой вже. Видно, і вон знайшли такий клубечок кора. Бачите? Ось така кора тут є. Але зараз точно мішок, я думаю, з цього надеремо, дивіться, яка клубечка. Ще є два. Два. Дивіться, які бруски цілі. Дивіться. Файні кусочки. З пів мішка вроді би невеличка така сосна, да? Але пів мішка, я думаю, буде з неї. Тако беремо. По центру розрубуємо і на боки. Тако, оп. Тако і погнали. Дивіться, наскільки тонче дерево стає вже. Без кори. І тепер. Оп. І обдираємо таку от. Сосну таку велику. Вроді би во під верх, але все одно грубеча кора йде. Так, сокирку я ще дістаю.
О, що, дивіться скільки. <laughs> Це буквально за півхвилини. О, дивіться вже, скільки надер. Все, далі не достану, бо там вже тонка вона йде, то вже не буду її збирати. Така от купа вийшла, пів мішка, я думаю, буде. Ну такий от вроді би ліс непримітний, да? Але тако походив по ньому. От дивіться, воно вже сама просто відлазиться кора. Дивіться, яка грубеча причому. Дивіться. Да, дереться. Дивіться, як файно. Дивіться, цілими такими кустярами такими файними. О, дивіться. О. Дивіться, який вершок сухенький. Теж непогана кора. Така файна. О. Текс. Так що, о, дерево. Більш не дереться. Щось по трасі їде. Ух ти що, думав, що вже такий великий сухостой, дивіться який. То не сухостой, во маленький сухостой. Причому така грубеча кора, хороша. Дивіться, яка файна. Дивіться, ну. Ого. Аж бринить. Таке сухеньке дерево. О. Все, зараз беремо два мішка. І будемо ходити збирати її. Думаю, більше тут не буде, а може, і більше буде. Ну, попробуємо його завалити. Ні, ще тримається добре. То ще бачу лежаче. Я вам скажу, ми сьогодні, я думаю, добре надеремо кори. Там один обдерли. Там один обдерли, во один обдерли. Ще тут чуть-чуть лишилось. Тако вже вперед дивлюся, чи є сухостой. Так що, тому я бачу багато сухостою, дивіться. Зараз я вам трішечки приближу, може. Рукавицю зніму. Там от сухостой є. Десь тут. Отам. Прямо. Зараз, коротше, я вам прийду, покажу. Так що погнали, зараз здираємо і грузимо мішки. Барсик ходить, по посадках нюхає. Звірів шукає, так що погнали дерти. Бо ще багато мішків. О, дивіться, яких два. Підняв голову. Хотів вже виключати камеру. Дивіться, яких два. Хо-хо. Дивіться, два сухих. Друга стоїть. Бачите, пташка видзюбала. А воно. Да, дереться, дивіться, який файний. Але так трохи поганувато, але.
Трохи дереться. Ну, ще цього зараз провіримо. Цього. Ох ти що, це то все. Це шикарно просто дереться, дивіться. Головне ходити і піднімати голову, дивитись, де є сухі вершки. Бо так, то будеш ходити собі, так кожну сосну провіряти, тако йти, то тако дзюгати, то немає смислу. Тако подивився на вершки, його собі бачив. От. Сухі сосенки. І собі обдер. Так що я буду обдирати. І зараз буду брати, напевно, вже три мішки. Так що погнали. Зараз беру ще похожу тут, так що поїхали. Раз, два. Здирати. Йду по рукавиці. Так що погнали. Короче, пообдирали ще пару сухостоїв. Прийшли до цієї от сухостоїни, а тут, о, вже кори просто нема. І дивіться, просто така от купка готова вже кори. Вона, походу, впадала. Дивіться, як легенько відстає. Ще. І нам просто її треба забрати. Ну хіба ж це не вигідний бізнес? Ну я просто в шоці. Просто тако ходиш на вершки, дивишся, де сухе. І просто ходиш, здираєш, а де-не-де просто отаку от кучкою забирають. Так що йду я вже по мішки. Трошки далі вже будемо йти. Тут біля дороги покинути і мішки, пару штук тут вийде. От і погнали далі. Так що пакуємо і погнали. Вирішив трошки перекусити яблуком, щоб не так пити хотілося. Вже назбирали один мішок тамо і один там в ямі лишили. От лежить мішок один. О. Собі під'їхав, забрав і поїхав. Це лишилося розбирати. Дивіться, ще скільки там може бути сухостоїв. Геть весь сосновий ліс. Дивіться. Я не знаю. Аби ми встигли його тако сьогодні обійти. Тако пеньки обдирати, то не те. За день 10 мішків надереш і втомишся по цій посадці ходити.
Дивіться, які сліди знайшов. Кабана якого, дивіться, якого здорового. Я то думаю, що Барсик щось не дуже спокійний. Дивіться, які слідяки. В принципі, вони тут можуть ходити, але не знаю. Якщо що, будемо оборонятися від їх. Вони пішли десь в ту сторону, але не знаю. Я думаю, ми кабанів сьогодні не зустрінемо. Так що віддаємо яблуко і йдемо здирати далі кору. Да, Барсик? <laughs> Барсик, Барсик вже на тако починає бігти. Диви. Барсик. <laughs> Барсик, так що о, збираємо ще цю кору. А, я ще не показував. Тут о, така невеликий виворот такий о. Дивіться, скільки біля нього кори ще. Дивіться, яка файна, грубеча. О, зложуєш. І мішок грузиш і собі можеш везти вже. То тако зараз ми беремо тому, збираємо кору, тому ми вже забрали. Збираємо ще цю в мішок. Шуруємо туди, збираємо ту і несемо десь туди по дорозі, положимо десь, наприклад, тому чи там во. І шуруємо в цю сторону. Бо тому я вже бачу сухостойну, але вона обдерта. Але не до кінця як то. Ну, дивіться, яка велика сухостойна обдерта. Стоїть, зараз я вам покажу. Видно. Вот вона. Дивіться, яка обдерта. Так що, коротше, там є ще, я знаю, одна сухостойна лежить. І друга лежить, але я не знаю, чи друга точно дереться, бо одна то точно дереться. Я перевіряв. Тоді як ходив на розвідку, чи тут є що дерти. О, до речі, дивіться, на що ми мішки носимо? О, хтось їхав з... Цього є дорога. То ми візьмемо просто до цієї дороги от зараз цей мішок, якщо тут наберемо. А я думаю, ми його тут може і наберемо, може і ні. То якщо що, то во, я щось зразу і не побачив. Дивіться, яка дорога туди. То положимо, а потім під'їдемо, просто заберемо або туди перенесемо, бо там ще є одна сухостойна, отам. Вона от прямо видніється там. Так що погнали, бо вже ми в лісі 44 хвилини. За 44 хвилини вже Три мішка готових. Ну, я думаю, зараз за годину буде 3-4. Десь 5-6 мішків должно бути. Так що погнали, не будемо тратити часу. Полетіли. Що, поздирали ми трохи, позбирали ще. І ось додерли вже п'ятий мішок. Такий трохи повнуватий. Такий от мішечок. Залишилось нас, ну, багато ще мішків. Ще, по-моєму, 30. Ні. Що брали 33 запасом один брав. Ще лишилось 28 мішків. Тому я вже бачу, зараз знову йдемо дерти і зараз во я побачив щось. Що тут ще щось є, і аво зараз додеремо. Та я думаю, мішків, напевно, сьогодні з 20 до обіду повинні надерти. Що надеремо, то вечором поїдемо вже зразу і заберемо їх. От. Що там далі йде така тоненька. Все, зараз цю збираємо, йдемо туди. Те, що там я зараз сухостой покажу, так що погнали. Не будемо тратити даремно часу. Так що беру мішок і поїхали. От прийшов ще, знайшов такого сухостоя. Дивіться, як файно дереться. Дивіться, ну, кора сама відлазить. О. Дивіться, як файно дере. О. Та ти що? Дивіться, який шматок впаде. О, та ти що? Барсик наблюдає за процесом, думає, що я роблю. Але вже, напевно, поняв, що я заробляю на корі гроші. Тому бачу дерево похилене, тому сухостой. Але мені кажеться, там нема, бо я тако голову підняв, от, бачите, який куток сухостоїв, але вони тут напівобдерті вже такі. Чи то їх хтось обдирав, чи то вони так пташки їх поїли, ту кору, чи що. Не знаю. Але я бачу там, по-моєму, такі сліди, знаєте, як то отакі от, типа. Отакі от сліди от сокирки, то може хтось здрав кору. У нас тут теж є люди, що здерли кору. От. Дивіться. Такий шматок. Так. Жучків трохи є. Ми жучків не забираємо, їх лишаємо в лісі.
Дивіться. Зараз. О, такий звук. То обдираю кору. Ти що? Дивіться, яка кора файна. Така от куча. Куча, куча велика вийшла. Десь їх тут нема кори, але дивіться, скільки є тут. Гіляк трохи є, зараз позбираємо. Думаю, може, півмішка буде. Зараз ще візьму сокирку. Поки Барсик тут сидить, охороняє кору. Ну, зараз все-таки за мною побіжить, але нічого страшного, зараз. Підемо щось побачимо там. Так, там я бачу, вже хтось обдер її. Ще один на неї сухостой маленький впав. Так от, дивлюся, хожу на вершки. Дивіться. І шукаю такими темпами сухостой. О, сухе. Ох, якби вона ще дерлася, то вже б, напевно, такого мішка доброго ми тут надерли би сразу з кусочка цього маленького. Дивіться, цей пеньочок, то, я думаю, буде дертись. Да, дивіться, на який хороший пеньок. Дивіться, як дереться. Який виворот такий. Але дивіться, яка грубеча. Начебто дереться. Ну-ну. Да, дереться, дивіться, яка. Ах, та ти що. Дивіться, яка кора. Дивіться на. Ох, ти що, яка грубеча. Зараз я поставлю камеру, покажу, як я її буду вдирати. І туди доверху можна вдирати її. Так що отак от ми і заробляємо гроші в селі. Такий от у нас бізнес. <laughs> Так. Зараз, якщо патичка не впаде, ну, гіляка, то будете ви бачити, як я буду обдирати. Якщо воно впаде, то ви, значить, не будете бачити. Ну, штатива я не брав, але якось будемо так обдирати. Така от, дивіться.
Я почув. Тако буду в руках, бо толком не видно трохи, але трохи видно. Тако чуть-чуть, то я думаю, тут зараз обдерем. Покажу, як буду обдирати. Дивіться, яка файна кора, грубеча. Я її тако прорубати не можу з першого разу. Вона грубеча. Ну, ще може яка є тут сухостойна. Я не бачу. Дивіться, яка здорова сухостойна. А скільки з неї кори? Ого. Гіляки тут обрізав з неї. Але теж давно, напевно. Дивіться. Так що, коротше, зараз я обдеру, я вам покажу, скільки вийшло. Однією рукою неудобно, так що погнали. Би ж то можна було ще якось. Це то, в принципі, може і можна зробити, але. Ні. Зараз спробуємо щось придумати. Так, щоб і камера не впала. Ну, коротше, зараз я вам обдеру та й покажу, скільки вийшло. Так, заліз я на вершок і з вершка вже помалу обдираю кору донизу. Дивіться, яка тут ще кора. Вроді би геть під верхом. Але ще 2 сантиметри кора десь має. Ми тут, може, і трохи сьогодні хоча б надеремо. Таких штук 15 знайти в день. І, напевно, 1000 гривень буде. Ну, але я то, в принципі, знав, що вона тут є, але я вирішив все-таки провірити, чи вона дереться. Вона вже давнувато трохи впала, але. Ну, думаю, я думав, що вона ще сира, бо ще вершок такий, типу. Тим, що там, де маленькі такі це його деревця іздалека, я думаю, як то воно сире, а воно насправді сухе. По тій корі побачив і прийшов сюди. Так що зараз обдеру і покажу, бо на висоті неудобно ще й знімати, так що зараз обдеру, покажу, так що погнали. Дивіться, який шматок великий. Здер, дивіться, вже до вершка чисте. Сосенка чиста вже. Лишилось тільки трохи тут, а зараз злізу, бо неудобно тако знімати. Дивіться. Ще знизу лишилось обдерти. Дивіться, скільки вже лежить кори. А грубеча така файна. Дивіться.
Зараз обдеру до кінця та й покажу вам, скільки вийшло. Принесу ще туди мішки. Покажу, скільки вийшло кори. Дивіться, як файно дереться. Добре, що сьогодні сюди прийшов, то тут мішка 3-4, я думаю, вийде з мене. Зараз обдеремо до кінця, я вам покажу. Дивіться. Дивіться, яка купка вийшла. Дивіться, яка здоровежа. От порівняно з Барсиком. <laughs> Така от купка у нас вийшла. Так що зараз будемо збирати раз-два. Ну, перші типу мішки, а тоді збирати. Так що летимо. Летимо ми, коротше, по мішки. Туди вон там. І будемо збирати помалу. Бо здалека ця кучка трохи видніється, але тут я бачу ці, видно, що кору деруть, теж їздили, але чого вони її не обдерли? Залишається для мене питання. Зараз йду покажу, де ще там ми наложили трохи мішечки. А, ще ж треба тут зібрати. Ой-ой-ой. Я геть забув про це. Кору, дивіться, скільки ще тут мої рукавиці ще лежать тут. Руки трохи грязні, бо кору деру. Тут во, тут во. Коротше, зараз я позбираю, я вам покажу, скільки вийшло. Що лишилось з нашої кучі з корою. О, все. Чотири мішка вийшло. Один, два, три, чотири. До такої от сухостоїни. Чотири мішка. Це непогано, ще там дозбирав ту кору, тому мішок видніється. Геть там теж я бачу видніється, але тому між сухостоями трошки видніється. Зараз будемо йти в ту сторону вже дому. Повизбирував, Барсик спить. Барсик! Барсик! Спить. Найди. <laughs> Проснувся, так що будемо йти додому, збиратися. Сьогодні ми надерли 6, 7, 8, 9, 10, 10 мішків вже. Ще, може, по дорозі яких пару штук вдеремо. У нас вже буде виходити в общій сумі 27, 29, 30, 32 мішки десь. Коротше, 1000 гривень. Так що йдемо ще, може, по дорозі пару мішків додеремо і буде нам заробіток. Отакий мусор заберемо і будемо мусорити тут. Обід. Так що все, збираємось додому.